Виконуємо номер тисяча сто вісімдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть які-небудь розв'язки системи. Перше рівняння три ікс додати y дорівнює п'ять, друге мінус дев'ять ікс відняти три ігрек дорівнює мінус п'ятнадцять. Скільки всього розв'язків вона має? Розв'яжіть її. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через змінну х. Отримаємо п'ять відняти три ікс. Із другого рівняння мінус три ігрек залишимо, мінус п'ятнадцять додамо дев'ять ікс. І тепер поділимо на мінус три. Отримаємо п'ять відняти три ікс. Ну, вже зразу можна сказати, що система має безліч розв'язків, бо у нас лінійна функція п'ять відняти три ікс і п'ять відняти три ікс, тому графіки будуть збігатися. Але у нас стоїть питання спочатку, знайдіть які-небудь, які-небудь розв'язки системи. Отже, візьмемо, якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює п'ять відняти три помножити на нуль. Це буде п'ять. Отже, маємо точку нуль, п'ять. І ще візьмемо значення. Якщо х дорівнює, наприклад, два, то y дорівнює п'ять відняти три помножити на два, це буде п'ять відняти шість, маємо мінус один. І ще один два і мінус один. Ми знайшли два розв'язки нашої системи, і тепер стоїть питання, скільки всього розв'язків вона має. Маємо два однакові рівняння, тому система має безліч розв'язків, оскільки графіки рівнянь збігаються. Номер тисяча сто вісімдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.